Обговорення три хвилини, для виступів запрошених осіб до трьох хвилин, для виступів у різному чотири хвилини, для внесення депутатського запиту дві хвилини, для внесення депутатського запитання одна хвилина, для проголошення репліки одна хвилина. Пропоную закінчити засідання погоджувальної ради за десять хвилин. Якщо немає е, якихось зауважень, заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Сьогодні у нас е, позачергова сесія, у нас було одне питання, ну, яке потягнуло за собою зміни до програм. Тому е, зараз у нас шість питань. Я пропонував би е, почати е, питання про внесення змін до рішення сесії Боярської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером шістдесят один дріб тридцять чотири шістдесят два про бюджет Боярської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік із наступними змінами. Е, Хотів би просто проговорити і від нього відштовхнутися. Так, виходьте, будь ласка. Бо е, всі ці інші питання виходять з бюджетного е, питання, тому що йдуть зміни в програму. Прошу.
Добрий день. Е, Збільшуємо доходну і видаткову частину за рахунок обласних, з обласного бюджету субвенцій. А саме, це на е, виконавчий комітет Боярської міської ради е, на програму заходів національного супротиву Боярської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік вісімсот тридцять дві тисячі вісімсот. На управління освіти, оплата праці і нарахування на оплату праці на комунальну установу інклюзивно-ресурсний центр Боярської міської ради. Е, Також е, е, на виконав-, з виконавчого комітету е, зменшуємо субвенцію на сімсот дев'яносто три дев'ятсот п'ятнадцять і двадцять копійок. Це субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту і забезпечення житлом буд-, е, дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування за рахунок, е, ну, відповідної субвенції з державного бюджету. Збільшуємо управління освіти Боярської міської ради на вісім мільйонів дев'ятсот шістдесят сім тисяч шістнадцять гривень. Це субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов у закладах, що надаються загальної середньої освіти. Це протипожежний захист, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеїв, ліцеїв із посила-, е, посиленою військово-фізичною підготовкою за рахунок цієї ж субвенції державного бюджету. І управління соціального захисту Боярської міської ради збільшуємо субвенцію на два мільйона п'ятсот дев'яносто сто шістдесят і п'ятдесят вісім копійок. Субвенція з місцевого бюджету, е, На реалізацію публічних інвестиційних проєктів із виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктів два і п'ять частини першої, е, першої е, частини статті десять один Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту для осіб з інвалідністю першої другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичних операціях. Також в межах, е, межах головних розпорядників перенаправляємо кошти, а саме три мільйона триста шістдесят два шістсот тридцять – це програма розвитку функціонування та підтримки комунального некомерційного підприємства лікарні інтенсивного лікування Боярської міської ради. Це на оплату працівників лікарні три мільйона шістдесят дві тисячі шістсот тридцять і триста тисяч – це компенсація за харчування військовослужбовців. Також шістсот тисяч – це програма «Поліцейський офіцер громади» на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, придбання палива, паливно-мастильних матеріалів відділення поліції номер один Фастівського РУП ГУ Н П в Київській області. Управління культури збільшують видатки по бібліотеки, це придбання товарів та матеріалів на поточний ремонт приміщення по мі-, по, за адресою міста Боярка, вулиця Молодіжна, сімдесят сім, сто сімдесят шість тисяч і вісімдесят тисяч. І зменшують видатки по публічній бібліотеці в розмірі двісті вісімдесят тисяч. Також зменшуємо видатки по управлінню освіти на три мільйона триста шістдесят два шістсот тридцять. Це було закладено співфінансування на блискавкозахист та пожежну сигналізацію закладам освіти. І управління культури по, на бібліотеку збільшуємо на двадцять чотири тисячі придбання ноутбуку. Так, і управління капітального будівництва. Тут ще одне питання з голосу. Сюди додається ще один об'єкт. Тоді по об'єкту програма розвитку функціонування та підтримки комунального некомерційного підприємства лікарні інтенсивного, інтенсивного лікування було закладено співфінансування на об'єкти реконструкції з розширення приймального відділення комунального некомерційного підприємства ЛІВ зменшуємо на два, два мільйона п'ятсот один триста шістдесят, а перенаправляємо на об'єкт мільйон чотириста п'ятдесят на програму капітального будівництва в межах Боярської міської територіальної громади. Це розробка та проходження експертизи проєктної документації по об'єкту реконструкції нежитлової будівлі під ветеранський простір з добудовою та влаштуванням захисної споруди цивільного захисту за адресою міста Боярка, вулиця Незалежності, сімнадцять. І на чотириста п'ятдесят одна тисяча триста шістдесят – це розробка та проходження експертизи проєктної документації по об'єкту реконструкція будівлі медичної амбулаторії загальної Загальної практики сімейної медицини номер шість е, з термосанації за адресою е, село Малютянка, вулиця Європейська, дванадцять.
Це проект?
Проект.
Ну, це, це що з голосу було донесено, да?
Да, оце чотириста п'ятдесят один, це те, що проект, він сказав проект, мені так проект.
А, це проект. Все, тоді.
Саша.
Так, бо мені
Не ти. Я казав, це то Саші, чи Стасі.
неправильно донесли. Е, якщо це проект, то давайте тоді.
Ось. То есть,
Так, шановні депутати, будуть запитання по бюджетному рішенню нашому? Шановні депутати, шановні члени погоджувальної ради, будуть якісь запитання по змінам до бюджету? Якщо немає, пропоную тоді затвердити порядок денний. У нас шість питань. Це саме бюджетне питання, зміни до нього, і програми, які тягнуть, зміни в програми, які тягнуть зміни в бюджет. Ну, ці. Якщо немає запитань, заперечень, я пропоную тоді пакетом проголосувати порядок денний. Немає запитань, заперечень? Прошу тоді всі питання з першого по шосте зі змінами в бюджетне рішення винести на сесію. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, у нас в дев'ять годин буде хвилина мовчання і розпочнемо позачергову сесію. Тому прошу в дев'ять годин бути всім на місці, і ми розпочнемо з хвилини мовчання. Дякую.
Саша. Саша. Тут, тут, а, це Саша.